Військові подякували луцькій громаді за дрони. Луцьк купить ще більше. У Ковелі збудували дім і умеблювали квартири. Кому вручать ключі? Новій туристичній принаді в обласному центрі сказали «ні». Чому депутати були проти? У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю, а почну з новини про декомунізацію і дерусифікацію. У Луцькій громаді перейменували вулиці. Нові назви затвердили депутати на сесії міськради. Тож вулиця Єршова тепер називатиметься іменем Назарія Яремчука, Даншина – Володимира Івасюка, Левітана – Степана Ленкавського. Загалом перейменували 16 вулиць у Луцьку, а у селах громади – 4. Нові назви будуть запроваджені з 1 березня. 24 квартири для вимушених переселенців. У Ковелі завершили будівництво дому для людей, які переїхали у волинське місто, втікаючи від війни. Спорудили його за грантові кошти Євросоюзу, спрямовані на підтримку цієї категорії українців. У будинку однокімнатні квартири, обладнані побутовою технікою, кухні, санвузли, у кімнатах дивани та крісла. А у дворі дитячий майданчик та місця для паркування. Нині працюють над благоустроєм та освітленням прибудинкової території. Квартири комунальні, тому житимуть переселенці тут тимчасово і приватизувати їх не зможуть. І це не останнє нове житло для переселенців у Ковелі. Мають збудувати і п'ятиповерхівку на 64 сім'ї на вулиці Володимира Кияна. Також за міжнародні кошти. У чергу на квартири в Ковелі зареєструвались 95 людей. До храму всіх святих землі Волинської УПЦ МП має прийти перевірка. Направлять її туди луцькі депутати. Обранці громади обурені тим, що надану церкві землю громада Української православної церкви вирішила використовувати для чистки подушок, продавання хліба тощо. Більше дивіться у сюжеті.
Продають хліб і чистять подушки. Луцькі депутати обурені тим, що на землі, наданій раніше церкві в користування, поставили кіоски. Йдеться про ділянку під храмом всіх святих землі Волинської на проспекті Соборності. Пустивши на свою територію орендарів, на думку депутатів, громада УПЦ МП відкрито нехтує цільовим призначенням землі.
Цих тимчасових споруд є договори оренди із громадою всіх святих землі Волинської. Відповідно, громада отримує комерційний прибуток, хоча цільове призначення цієї земельної ділянки для будівництва і обслуговування релігійних споруд, будівель.
Три кіоски на території церкви, прозвучало у міськраді, є явним порушенням, яке зафіксували і луцькі муніципали. Ба більше, підприємці цих тимчасових споруд показали перевіряючим договори оренди із громадою всіх святих землі Волинської.
Зауважте, там не про свічки чи хрестики мова, а про чистку Подушок, перин і тому подібне. Особисто для мене сумнівів нецільового використання земельної ділянки даною релігійною громадою немає.
Деякі луцькі депутати пропонували покарати громаду УПЦ МП, забравши у неї право користуватись цією землею.
Чому священники мають бути позбавлені відповідальності за незаконні дії в контексті земельних питань? Це статус священнослужителя жодним чином не позбавляє відповідальності перед законодавством. І сьогодні ми тут маємо говорити про те, що ми, дотримуючись закону, маємо розглядати такі питання.
Та більшістю вирішили інакше. Те, що громада УПЦ МП використовує земельну ділянку не за призначенням, мають довести спеціалісти управління Держгеокадастру. Адже, за словами заступниці мера Ірини Чебелюк, депутати не наділені правом визнавати та ще й доводити такі порушення.
Саме формулювання звернутися до головного управління Держгеокадастру у Волинській області по факту нецільового використання дасть підстави для розгляду в майбутньому цих рішень, які призведуть до судового розгляду.
Якщо перевірку громада всіх святих землі Волинської не пройде, через суд її можуть позбавити права користуватися землею на проспекті Соборності в Луцьку. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
У центрі Луцька міг з'явитися оглядовий майданчик, з якого б виднівся і Луцький замок, і центральний парк. Об'єкт обіцяв бути новою туристичною фішкою міста. Та ще й особливою, бо грошей з бюджету громади на нього ніхто не просив. Та попри це депутати проєкт забракували. Чому, розкажемо в сюжеті.
Жителі будинку на Сенаторки Левчанівської 7 хочуть облаштувати біля свого дому оглядовий майданчик з виглядом на Луцький замок. Поруч планують кафе, зарядні станції для електромобілів і сонячні панелі. Сьогодні голова ОСББ просив міськраду виділити на це 12 соток комунальної землі на вулиці Святогірській.
Це все має відбуватися за грантові кошти. Оглядовий майданчик з виглядом на замок Любарта, який буде рекреаційною зоною для військових і взагалі там можна буде відпочивати. Це все за грантові кошти, тобто бюджетні кошти тут не планується використовувати взагалі.
Ба більше, за словами голови ОСББ, у проєкт вже готові вкластися американські інвестори.
А інвестор приватний буде залучатися для створення зарядної станції і підтримання зарядної інфраструктури.
Прибутки із заправки електромобілів, за словами чоловіків, йтимуть у бюджет ОСББ Левчанівської 7.
Додатковий прибуток ОСББ отримує на відновлення енергоефективності будинку. У нас будинок з 32-го року, він у нас є, Проблемами, які за просто внески мешканців ми не вирішимо ніколи.
Проєкт, за словами депутатів, перспективний, утім землі на його втілення не виділили. Як виявилось, грошей на будівництво і облаштування оглядового майданчика ОСББ немає, а слова про залучення грантових грошей всього лише плани. Бо ОСББ ще не подало заяви на жоден грант.
Подати — це не означає виграти. А якщо це USAID, ну, для ОСББ я поки що не зустрічала грантових програм. Це, як правило, для органів місцевого самоврядування, для громадських організацій і так далі, і тому подібне. Тому ви спочатку подайте на різноманітні міжнародні донори, виграйте грант, а тоді будемо говорити про передачу земельної ділянки.
До того ж, депутати запідозрили у цьому проєкті бізнесовий інтерес голови ОСББ, бо досі мешканці об'єднань співвласників багатоквартирних будинків звертались до міськради з проханнями виділити землю під гаражі, дитячі майданчики.
Під парковки тощо, де будуть задіяні всі мешканці багатоквартирного житлового будинку. У даному випадку незрозуміла ситуація, адже виявляється, що ми бачимо інтереси тільки одного співвласника багатоквартирного житлового будинку, який же є і голова того ОСББ.
Ми, приймаючи таке рішення, можемо створити прецедент, коли фактично кожне ОСББ в місті Луцьку буде претендувати на право встановлення на виділеній для них прибудинковій території право встановлення будь-яких об'єктів здійснення комерційної діяльності.
Крапку в цьому обговоренні поставив мешканець сусіднього будинку, голова ОСББ Левчанівської 9. За його словами, будівництво оглядового майданчика, облаштування електрозаправної станції на вулиці Святогірській повністю заблокує єдиний вхід до їхнього будинку.
Будівля складається, можна сказати, з двох частин. Перший поверх є комерційним, там є стоматологія вже багато років, до неї доступ іде з вулиці Левчанівської. До житлової частини з вулиці Святогірської, і він на даний момент є єдиним доступом до нашого майна.
Тому землю для облаштування оглядового майданчика, на який поки немає ні грошей, ні навіть схвалення від сусідів, мешканців будинку на вулиці Сенаторки Левчанівської 9, депутати не виділили. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Військові 32-ї артилерійської бригади подякували Луцькій громаді за дрони. Надіслали відео, у якому висловлюють подяку усім підрозділам. Тим часом мер громади Ігор Поліщук повідомив, за січень через тендер громада купить для Збройних сил різної техніки на понад 47 мільйонів гривень. На армію цього місяця виділяли більшу суму, однак завдяки тендерній процедурі покупки здешевили на 9 з лишком мільйонів гривень.
Ну а далі про трагічні новини з фронту. На передовій загинув військовий Тарас Сохацький із села Білашів Колодяжненської громади. 31-річний захисник поліг у районі Авдіївки на Донеччині 24 січня. У громаді оголосили триденну жалобу. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. У Колодяжненській громаді ще одна трагічна звістка. Підтвердили загибель Володимира Антонюка із села Перковичі. Військовослужбовця вважали зниклим безвісти із березня 2022 року. Захисник 1972 року народження пропав під час бойового завдання при ворожому обстрілі поблизу Максимівки Миколаївської області. Щиро співчуваємо близьким Володимира Антонюка. Вічна пам'ять захиснику. Минулої осені, 8 жовтня, зник зв'язок із захисником з Володимирської громади. Тепер підтвердили, що 50-річний Петро Янкевич із Новосілок загинув. Про дату, час та місце прощання із воїном повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним, пам'ять і честь герою. Загинув торік, 26 вересня, але підтвердження про смерть надійшло аж тепер. У Нововолинській громаді повідомили, що завтра прощатимуться із Олександром Карабіним, якого вважали зниклим безвісти. Однак експертиза ДНК підтвердила, що 34-річний чоловік загинув. Зв'язок з ним обірвався, коли боєць воював у Запорізькій області. Також у четвер в Нововолинську прощатимуться із Володимиром Кузьменком. Його серце зупинилося у Сумському госпіталі 27 січня. Родом він з Володимира. Поховають героїв на Алеї Слави. 12 канал висловлює щирі співчуття близьким воїнів, вічна пам'ять та шана захисникам. Триденна жалоба у Шацькій громаді. Помер військовослужбовець Анатолій Цірута. 50-річний захисник воював з перших днів повномасштабного вторгнення. У громаді повідомили, причиною смерті стала гостра серцево-судинна недостатність. В Анатолія Цірути залишилися мама, дружина і донька. Траурний кортеж у громаду прибуває сьогодні. Висловлюємо співчуття родині загиблого. Вічна йому шана і слава. На війні також поліг Юрій Царук. 36-річний військовий загинув 27 січня біля села Ямполівка на Донеччині. Юрій Царук родом із Ковеля, там навчався та якийсь час проживав. Але перед мобілізацією мешкав та працював у Луцьку. Тож прощання відбудеться у Луцькій громаді. Ми співчуваємо родині воїна. Вічна пам'ять та шана захисникові. На сході України поліг і 26-річний ковельчанин Олександр Тужилов. Це сталося 24 січня. Захисника мобілізували 25 лютого на другий день повномасштабної війни. Спочатку служив у Ковелі у ТЦК, а з листопада 22-го у зоні бойових дій. Цього місяця Олександр Тужилов мав приїхати у відпустку. Прощатимуться у Ковельській громаді з Олександром Тужиловим завтра. Щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і честь герою.
Залишайтеся з нами і вже за мить дізнаєтесь про такі події. Судять 74-річного мешканця Луцького району. Волинська єпархія ПЦУ прийняла у свої лави ще одну релігійну громаду. Військовий приїхав до другокласника з дорогим для обох малюнком. І спершу до новин з кордону. У північній операційній зоні, до якої належить і Волинь, бійці проводять комплексні тренування. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв повідомив, ці навчання особливі тим, що у них беруть участь представники СБУ, Держприкордонслужби, Нацгвардії та Сил тероборони. Керують ними досвідчені генерали, командири бригад, батальйонів, рот і взводів. Мета одна – підвищувати рівень навченості військових підрозділів на україно-білоруському кордоні. У Луцьку ж за виправдання агресії Росії судять пенсіонера. 74-річний чоловік живе у селі Лучиці Луцького району. Як інформує Суспільне, за версією слідства, на початку повномасштабної війни у російській соцмережі він підтримував російські наративи. Крім того, одна з сусідок чоловіка засвідчила, що у приватних розмовах він неодноразово озвучував проросійську риторику. Свою вину пенсіонер не визнає, каже, його сторінку у соцмережах зламали. На наступному засіданні заслухають інших сусідів та дітей чоловіка, які мають підтвердити, що він має патріотичні погляди. До криміналу. Приїздив до Луцька, аби обкрадати водіїв. Поліцейські затримали автозлодія з Ковеля. Розповіли, що стали шукати його після повідомлень водіїв про те, що хтось знімає ковпаки з коліс їхніх машин. За короткий проміжок часу з'ясували, що викрадач – 44-річний ковельчанин, який приїздив до обласного центру спеціально для злодійства. Працював у спальних районах. У нього знайшли 6 ковпаків. Чи накоїв щось іще, з'ясовують. Тим часом Волинська єпархія ПЦУ прийняла у свої лави ще одну релігійну громаду. На честь знаменної події активісти сфотографувалися із митрополитом Луцьким і Волинським Михаїлом, який підписував документи. Тож відтепер парафіяни церкви Покрови Пресвятої Богородиці сіл Солотвин, Майдан та Діброва Голобської громади офіційно у лавах Православної церкви України. А наостанок про щемну подію. Приїхав у школу, аби подякувати за малюнок. У Луцькому ліцеї приймали дорогого гостя. До Арсена Олексюка, учня 2 Д класу 25-го Луцького ліцею, прийшов військовий, щоб подякувати за малюнок. Хлопчик намалював синьо-жовтий прапор та дитячу долоньку і підписав: «Дякуємо, що ви нас захищаєте». На згадку про зустріч військовий обійняв другокласника та лишив автограф на його ж малюнку. Написав: «Дуже дякую, Жолдас».
Вам же дякую за увагу і закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Ну, а якщо ви пропустили якийсь із випусків або ж маєте бажання переглянути ще раз якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.